Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 78 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 54 ворожі БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 21 ударного БПЛА на 6 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. На Харківщині внаслідок масованої російської атаки БПЛА сталися пожежі. За даними ДСНС, вночі ворог завдав ударів дронами по місту Чугуїв та селищу Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок влучань сталося руйнування та загоряння. За попередніми даними, одна особа постраждала. Внаслідок атаки по Одесі ударними безпілотниками пошкоджена енергетична та цивільна інфраструктура. У ДСНС повідомили, що через влучання спалахнули пожежі на об'єкті енергетичної інфраструктури та у триповерховій будівлі готельно-ресторанного комплексу. Вогнеборці врятували двоє осіб та оперативно ліквідували загоряння. Також зазнали ушкоджень три житлові будинки. За попередньою інформацією, постраждала одна особа. Під час ліквідації наслідків ворожої атаки на Чернігівщині рятувальники потрапили під повторний обстріл. Під час ліквідації наслідків влучання безпілотника на території Семенівської громади Новгород-Сіверського району особовий склад підрозділу ДСНС потрапив під повторний обстріл. Серед рятувальників ніхто не постраждав. Пошкоджено пожежний автомобіль місцевої пожежної команди. Протягом доби у Семенівській громаді ворог ударив по службових авто обленерго. Загинули дві людини, четверо отримали поранення. У Ніжинському районі дрони поцілили по об'єктах інфраструктури. Президент США Дональд Трамп повідомив про намір ввести масштабні торгові санкції проти Китаю, починаючи з 1 листопада 2025 року. При цьому фіксується, що фондовий ринок США втратив 1,65 трильйона доларів, а біткоін знизився до 107 тисяч доларів. Водночас американський президент спростував своє ж повідомлення в соціальній мережі Truth Social, де він повідомляв про скасування зустрічі з президентом Китаю Сі Цзіньпіном. У своїй новій заяві Трамп уточнив, що не скасував переговори, хоча й залишив відкритим питання щодо їхнього проведення.